Виконуємо завдання 5 з розділу «Діємо» до квеста 4 за підручником «Інформатика 7 клас» авторів Морзе Барна 2024 року випуску. Будемо створювати електронну скриньку Gmail. Відкриємо браузер. Під час виконання даного завдання найзручніше використовувати браузер Google Chrome, тому що нам потрібно буде створювати обліковий запис Google. В цьому випадку ви просто створюєте нову вкладку і зразу бачите, чи ви зараз в обліковому записі. І ось тут є значок Gmail. Якщо ж ви використовуєте інший браузер, то потрібно перейти на головну сторінку Google. Для цього в рядку адреси записуємо адресу головної сторінки google.com. Натискаємо Enter для підтвердження. І бачимо, що ми зараз знаходимося в обліковому записі. Якщо зараз є якийсь обліковий запис, то вам потрібно з нього вийти. Для цього натискаємо по цьому значку. Ну і в мене вже збережено декілька облікових записів, через це відкриваю всі записи. І вибираємо «Вийти з усіх облікових записів». Тепер створимо нову вкладку і вибираємо праворуч ось тут в верхньому правому кутку Gmail. Ну, або можна було відкрити додатки Google і вибрати Gmail. Натискаємо «Створити обліковий запис для особистого використання». Ось тут вводите своє ім'я та прізвище. Натискаємо «Далі». Вводите свою дату народження. Вводимо стать. Далі. Тепер придумаємо електронну адресу, тобто ім'я користувача. Собачку Gmail тут можна не дописувати, але може так статися, що те, що ви придумаєте, вже зайняте. Вже комусь належить. Google пропонує вам якісь назви. Давайте спробуємо ще іншу. Собачка gmail.com буде дописуватися автоматично. Так, все добре, не зайняте. Єдине, що вам хочу сказати, що ви дану електронну пошту, щоб не забути, десь собі запишіть чи сфотографуйте. Так само і пароль запишіть або сфотографуйте, але так, щоб крім вас його ніхто не бачив. Придумаєте пароль. Підтверджуєте пароль, вводите, тобто такий самий пароль, який у вас зверху.
Зверніть увагу, що паролі ви не можете писати кирилицю, тобто можете писати тільки англійські літери латиницю, але можете писати, крім цього, цифри, розділові знаки, великі та малі літери. Якщо бажаєте, натискайте «Показати пароль», щоб ще раз перевірити, чи ви ввели правильно. Я це натискати зараз не буду. Далі. Якщо потрібно, додаєте резервну електронну адресу, це можна пропустити. Якщо у вас це сама перша електронна адреса, то зрозуміло, у вас її немає. Ну, у мене нехай буде електронна адреса альтернативна. Google може зв'язатися з вами, якщо виявили незвичну дію вашому обліковому запису. Тобто, якщо хтось вкраде ваш пароль до електронної адреси і заходить без вас, то на альтернативну електронну адресу прийде лист, що щось не так. Далі. Далі. Опускаємося вниз, приймаємо все. Обліковий запис створений. Ви створили електронну адресу. Правда, поки що чомусь в мене все на англійській мові. Зазвичай воно розпізнає, що потрібно українську мову. Давайте спробуємо зайти спочатку. Так, все одно англійська. Давайте виберемо керувати обліковим записом Google. Перейдемо в особиста інформація і десь тут є мова. Знайдемо українську. Зберегти. Оновимо сторінку. Так, бачите, вже українська мова. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!